Supersonic.
Доброго дня, з вами CoinUA. Сьогодні для вас я приготував п'ять монет, які, на мою думку, покажуть ріст у дві тисячі двадцять третьому році. Не фінансова, звичайно ж, рекомендація, але гарного перегляду. Погнали! І топ наш топ від п'ять відкриває монета aptos. Всі ви вже, напевно, чули за дану монету. Блокчейн першого рівня, вже так прозвана вбивця Солани. Написана на новій мові програмування Move. Хочу відмітити, що працівники, е, розробники даної монети, колишні працівники Facebook. О, циркулююча пропозиція даної монети сто шістдесят мільйонів монет, що не є для крипторинку на даний час багато. Максимальна пропозиція один мільярд токенів. Але перші розлоки будуть в кінці двадцять третього року в грудні, що може повпливати на непоганий рост даного активу. Хочу ще відмітити, що кількість підписників за останній час суттєво збільшилась, і вона налічує шістдесят чотири тисячі підписників. Твіттер активно ведеться, останній пост був другого лютого. Дальше в нас топ чотири монета, на мою думку, SUI. Проект новий, лістингів на біржах ще не було. Зараз можна брати активну участь в тестнеті і за це отримати airdrop. Але я участі не буду брати, я вже буду з лістинга десь неї купувати. О, що я можу сказати за даний актив? Монета є братом-близнюком монети aptos. Вона так само написана на мові програмування Move. В неї інвестували так само, як і в Aptos, Binance Labs, F T X, Pantera Capital, Horowitz. О. Кількість підписників в Твіттері на даний час мала, але так як проект не мав лістингу ні на одній біржі, є непоганим результатом. Топ три для мене монета відкриває монета Multiverse X, або так званий E G L D. Монета, команда розробників настроєна на бути першою в мета-всесвіті і покорити веб три нуль. Ціна даного активу сорок шість процентів, що є вісімдесят процентів від попереднього хаю.
Циркулююча пропозиція двадцять п'ять мільйонів монет, що є сімдесят дев'ять відсотків загальної емісії даного токена. Даний актив у нас вже як є старий, в його сильна спільнота, яка налічує п'ятсот сімдесят тисяч підписників в Твіттері. Хочу відмітити, що Твіттер активно ведеться. Четвертий токен для мене посів Polygon Matic. Даний актив гарно показав себе на криптозимі, заключив багато партнерських програм. Циркулююча пропозиція вісім мільярдів сімсот тридцять чотири мільйони монет, що є вісімдесят сім відсотків загальної емісії. За-, максимальна емісія в нас становить десять мільярдів монет. О, хочу відмітити, що самі популярні ен еф ті колекції перейшли на сеть Полігона. О, в Полігона дуже сильна спільнота, яка налічує один і вісім мільйона підписників в Твіттері. І наостанок для себе я виділив топ один монету. Це монета COSMOS, або так званий ATOM. Ціна даного активу наразі чотирнадцять доларів вісімдесят сім центів. Блокчейн першого рівня. На ньому були побудовані бі ен бі, славнозвісна Луна. О, циркулююча пропозиція в нас двісті вісімдесят шість мільйонів монет. О, в Атома в нас сильна спільнота, яка налічує чотириста дев'яносто шість тисяч. О, на цьому будемо завершувати. Надіюсь, вам сподобалось. О, ставимо лайки, підписуємося. Будемо розвиватись разом з вами. Все, до побачення.